Триває і далі в нашому етері буде більше аналітики, яку ми почуємо від Андрія Городницького, це політолога. Пане Андрію, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Президент України Володимир Зеленський обговорив з представниками Верховної Ради можливість проведення в воюючій Україні виборів глави держави і тепер чекає, що депутати запропонують йому своє бачення. Далі його цитата: «Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі наш ключовий партнер у Вашингтоні, говорить так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українській законі відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це не просто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен». Пане Андрію, ну і взагалі, якщо брати, знову ж таки, питання виборів, воно вже не вперше поставало, але зараз конкретно Трамп цього вимагає, так розумію. Чи це, знову ж таки, персональний тиск суто на Зеленського, чи цього, знову ж таки, вимагає Росія? Можливо, це якась секретна, власне, складова от того мирного плану, про який всі зараз говорять.
Це вимагали росіяни, коли вони зустрічалися в Москві з Віткофом і Кушнером. Це була їхня, вони чомусь згадали під час 5-годинної розмови, просто, напевно, вже не було про що говорити, вони такі, а, стоп, стоп, там ще вибори можна. От, і вони оце педалюють це питання через призму бачення Трампа. Трамп взагалі смутно розбирається в всіх процесах, а питаннях виборах в Україні для нього це взагалі цей темний ліс. От, і він вирішив, що дійсно йому потрібні, що Україні потрібні вибори. Яким чином, за допомогою чого, як це буде відбуватися, тобто він взагалі не розуміє це. Тобто, дивіться, вибори ми провести можемо, це не є проблемою, питання не вибори, питання в тому, хто ти такий, що ти будеш розказувати нам про вибори. Розумієте? Оце ключове питання зараз. На даний момент ми не розуміємо принципу, чому Росія педалює питання виборів. Точніше, ну, я розумію, чому вона це хоче, чому вона хоче Україні виборів, але питання, чому Трамп хоче виборів, мені невідомо. Ну, я щось не бачу, щоб в Великобританії під час Другої світової війни була там проведені вибори. Їх не було. Але ну, я не бачу, щоб Рузвельт тиснув на Черчилля, казав, давай, проводь. Все, ви там засиділися в своїх автократії, давайте демократію будемо просувати. Ну, це нісенітниці взагалі, те, що відбувається. І взагалі принцип тиску на Україну в теперішній ситуації це є як мінімум сором і як мінімум це ницість. От, Трамп нічим не Трампу взагалі плювати, чим тиснути і як тиснути. Тобто йому головне, щоб був результат. Але, звичайно, він не розуміє, знову ж таки, чому, для чого Росії потрібно. Він дійсно вірить в те, що Україна може позбутися Зеленського, і замість Зеленського прийде хтось інший, і гіпотетично тут можна буде з Росією вже укласти угоду більш довгостроково, тому що Росія ж вимагає, як він сказав, він неодноразово повторював про те, що Трамп, що Путін ненавидить Зеленського, а Зеленський ненавидить Путіна. І тому між ними угода майже неможлива. Тобто він неодноразово це повторював, тому що це, я так розумію, йому повідомили росіяни на перемовинах. І тому в нього ще виникла ще одна ідея, гіпотетично, знаєте, йому вклали в його голівку, і він думає, що це його ідея, що треба зробити перевибори, і, відповідно, можливо, цей процес зрушиться з місця. Ну, <laughs> знаєте, смішно звучить, але окей, це його право, він може собі говорити все, що завгодно. Інше питання, як до цього відноситься український народ. Український народ прекрасно знає, що нам робити з виборами, і якщо, повірте мені, якщо треба, то ми поміняємо і Зеленського, і всіх інших. Для нас це точно проблеми не буде.
Але просто питання в тому, чи Російська Федерація визнає, ну ми знаємо про те, що дійсно вона неодноразово говорила за нібито там нелегітимність Зеленського і так далі, що ми нічого підписувати не будемо, ну але менше з тим. Та, знову ж таки, чи визнає Російська Федерація от результати тих виборів, якщо, знову ж таки, на цих виборах не переможе її ставленик? Тому що ми розуміємо, що якщо тільки оголосять, що дійсно в Україні розпочинається передвиборча кампанія або вибори, Російська Федерація на повну катушку включається в це.
Дивіться, тут варіантів вже дуже багато. Скоріше за все, що Росія не вона 100% не буде просувати, ну, вона буде просувати свого ставленика, але вона не буде робити на нього ставки. Тому що в Україні навряд чи в теперішні часи виграє якийсь, там, не знаю, Абдрестович там, чи ще хтось там, який не має ніяких варіантів, чи Бойко там. Ну, скажімо так, варіантів в них немає. Але, принаймні, те, що вони зможуть розхитувати ситуацію під час виборів, після виборів, і це 100% доконаний факт. Вони надіються на те, що вони зможуть зрушити з місця поки що цей незламний суспільний договір між владою і суспільством. Про те, що не те, що не критикувати, а принаймні не робити різких рухів, я маю на увазі зі сторони влади, <laughs> то зі сторони народу, точніше, я маю на увазі там майданів чи ще когось не проводити. У нас зараз є цей суспільний договір. Як тільки почнеться передвиборчий процес, ви ж прекрасно розумієте, що почнуться вмикатися опозиційні політики, почнеться критика по всіх параметрах, в тому числі по війні, в тому числі в корупції, в тому числі як розпочиналася війна і багато-багато чого іншого. І це все може розпалити, ну, такий, знаєте, приспаний вогонь революційних дій в Україні. Для Росії це ідеальна ситуація для того, щоб ці революційні дії підігріти, для того, щоб як мінімум потім скористатися певним моментом, ну і відповідно простіше було оцею розрізненістю в суспільстві штурмувати вже потім територію України, тому що, ну, якщо немає єдиного керівництва, немає єдиного консолідованого народу, його завоювати набагато простіше. Ми це вже проходили неодноразово. І зазвичай ми в таких випадках програвали. Я маю на увазі після того, як українське суспільство почало між собою гризтися. Але до того, до речі, ми жодної війни з Росією не програли. От, враховуючи, ну, є певні проблематика, <coughs> Є певна проблематика в нашій консолідації. От, і росіяни на цьому грають. От, а все інше їх не цікавить. Там ні кандидати, хто прийде, що прийде, те, що вони там визнають, не визнають. Ну, це взагалі абсурдно, тому що ми не маємо на це звертати уваги. Чому ми маємо взагалі звертати на увагу, що Росія нам диктує умови провести вибори? Ну, це нонсенс. Чи, наприклад, вона чому Росія має диктувати нам умови через цих 28 пунктів, тому що росіяни все-таки залишають їх, от, бо фактично там ніби 20 пунктів, але там загалом вони таки залишаються 28. От, і чому вони мають тиснути на нас і розказувати нам, що нас має бути, ну, наприклад, там в мирний час 800 тисяч, а під час бойових дій там 600 тисяч.
Угу.
Де таке сказано? Ну, розумієте, взагалі в світовій історії, мене після Другої світової війни обмеження контингенту військового було тільки для Японії і для Німеччини. Це ті країни, які були на нацистській стороні, які напали, які були агресорами, які програвали. Чому Росія не обмежує? Нічого, взагалі нуль, нічого. А ми, як Росія, як сторона, ну, яка точно не має бути нічим обмежена, тому що ми на нас напали, нам ставлять якісь умови і обмежують через божевільних дідів. Розумієте? От такий зараз час, і ми, на жаль, з ним намагаємося боротися.
Дійсно, просто те, що говорить там Російська Федерація, то хай собі там говорять, але просто питання в тому, що зараз ще і Трамп розпочав про це говорити, і він вимагає, так розумію, цього невідкладно і так далі. Через це, власне, відреагував і президент, тому що раніше там ми відмовлялися від цього, але якщо от щодо Трампа, та провели вибори, перемагає Зеленський, тоді що? Трамп, власне, скаже, що також хоче собі якогось вигідного президента?
Дивіться, тут вже питання в іншому. Я розумію, що їхні запити, якщо почати їх задовільняти, то вони потім будуть ставити ще більші запити. Нам плювати, що вони там хочуть. Якщо ми виберемо, окей, будуть перевибори, це не проблема. Наприклад, переможе, хай буде Залужний, гіпотетично. Окей, якщо він перемагає, ну, бо може і Зеленський перемогти, може ще хтось перемогти, в нас все-таки демократія. І фактично, знову ж таки, ця людина буде і надалі продовжувати питання війни з Україною. Як вони, звичайно, там будуть домовлятися, чи це буде проамериканський, чи це буде прокитайський, чи ще якийсь президент, ми, звичайно, вже побачимо по факту, але фактично, знову ж таки, є запит суспільства, є запит народу. І я впевнений на 200%, що український народ в теперішній час, ну, точно не дозволить будь-кому з політиків, чи це президент, чи прем'єр-міністр, чи будь-хто інший, висловлювати не їхню позицію і розказувати не ті позиції, висловлювати не ті позиції, які нам не подобаються. Тому взагалом те, що там хоче Трамп, те, що він там намагається, можливо, хоче когось поставити чи ще когось, це все маячня. Тобто воно працює трішки по-іншому. Ми розуміємо, що є певні умови, які, ну, справедливі умови, які український народ, завойовуючи, відвоюючи кров'ю і потом, будуть виставляти, в тому числі і своїй владі, але через призму, наприклад, або, наприклад, через призму своєї влади будуть виставляти в геополітиці лідерам Європейського Союзу і лідерам Сполучених Штатів Америки, ну, в тому числі, звичайно, і нашим ворогам виставляти. Ну, тому що ми заслужили це, вибачте мене, ми захищаємо цю країну, і ми будемо виставляти ті чи інші умови. Точно не Трамп, точно не Путін і точно не там, не знаю, там Макрон чи ще хтось інший. Тобто, і в цьому є наша сила.
Якщо ми відмовимося зараз, скажемо ні, ми не будемо нічого проводити, в нас є конституція, в нас є закони, під час воєнного стану ми не можемо це проводити, що тоді?
Дивіться, ми вже фактично відмовилися, тому що ми дали зрозуміти, що ми готові провести вибори, і ми готові були завжди, ми ніколи від цього не відмовлялися, але при певних умовах. Тобто давайте ви нам зробите гарантії, дасте нам гарантії безпеки, забезпечите нам проведення цих виборів в достойному форматі, не для того, щоб ракети летіли по наших дітям, коли ми йдемо голосувати, для того, щоб всі, кожен зміг проголосувати і кожен громадянин України зміг бути обраний. Тобто для цього мають бути певні умови, щоб військові, які знаходяться на будь-якій частині нашої української, вони могли приймати участь у виборах, вони могли балотуватися, вони могли проводити кампанії, а не сидіти в окопах і не дивитися, чи там часом рашистська тварина не полізе на нашу територію. Ні, тобто це має бути комплекс подій. Як вони це зроблять? Ну, вибачте мене, я переглянув сьогоднішній цей план, той, що був в зеркалі тижня, нам там висвітлили. Ну, вибачте мене, це маячня повна. Те, що нам гарантії безпеки окремим документом вивалили, ну, мені хочеться взяти його і кинути в лице разом Трампу, разом з Путіним. І там прозвучало ще раз слово, почало запевнення. Запевнення прозвучало. Вибачте мене, ми вже це чули. Ми вже це чули в Будапештському меморандумі. Засуньте свої запевнення десь інше. Хоча в 20 пунктах там нібито є гарантії, чітко гарантії безпеки, але вони настільки розмиті. Ну, я не знаю, ці папьори, вибачте, я інакше їх не можу назвати.
Угу.
Ці чотири папьори, то їх треба просто спалити, тому що це дійсно таке відчуття, що це зібралися школярі, і на задній партії вони вирішували, виписували ці всі пункти, тому що це повна маячня. Як це юридично закріпити, мені здається, жоден юрист не скаже. Ну, жоден, тому що там, я не знаю, можливо, там має бути ще 10 томів розписано, як правильно це все потім імплементувати в законодавство тих чи інших країн, ну, я в це не вірю. Ну, я все не вірю, що це буде так. А якщо просто написати, потім вийти через 2 роки, там, через 3 роки, коли Росія знову рушить на Україну, ми будемо бігати, махати цим папірцем, і скажуть, ну, вибачте, ну, ми ж там написали, що ми будемо думати, нам потрібен час, щоб зібратися. Ну, ми гарантії є, ну так, ми ж вас не кидаємо.
Угу.
Ось вам поїхали ці кепчики, ось вам поїхали це взуття, все добре, бачите, ви скоро будете повністю зібрані. Та ж сама маячня, яку ми отримали в 22-му році. Ну, ще раз наступати на ці граблі? Ну ні, я не бачу змісту. Я не бачу змісту. Українському народу простіше послати їх на три букви і сказати, ні, ми не бачимо, щоб росіяни, вибачте, мене, стояли в чопі і повністю знищили всю Україну, і вони диктують нам умови. Ні.
Вони захопили 1% території за цих 3-4 роки. Що ви хочете сказати, що вони виграють? Ні, вони не виграють цю війну. Повірте мені, дайте нам нормальні умови, ми їх просто там знищимо. Але нам фактично треба, дайте нам фінанси, дайте нам зброю, щоб ми не своїми життями там клали, а техніку і всім іншим. І літаками, і кабами, і всім іншим. Вони цього не хочуть давати, розумієте? Тому що вони цинічні сволоти, і європейці в тому числі, які кожен береже свою копійку і труситься над нею, тому що Україна і так справиться. Вони, знаєте, такі молодці. За 4 роки лише 1% втратили. Це наш, знаєте, здобуток і це наш біль.
Знову ж таки, якщо все ж таки Путька погоджується на перемир'я, та якщо ми говоримо за те, що от ненависний Зеленський, щоб таки були ті вибори, погоджується на перемир'я, але перше, знову ж таки, на підготовку до виборів потрібно орієнтовно півроку. Чи може перемир'я тривати так довго? А по-друге, наскільки, власне, от заспокоєне українське суспільство може привести проросійського кандидата у президенти? Тому що, знову ж таки, зараз українці повертаються до російської музики, власне, дивляться серіали звідти і так далі, тому подібне. Ми всі пам'ятаємо Грузію, де Російська Федерація, її пропаганда, та якщо ви не хочете так, як в Україні і так далі, а тут вони можуть сказати, не хочете продовження війни, обирайте мене.
Дивіться, я не буду відкидати різних ситуацій. На жаль, дійсно, ми це все переживали. І після 91-го року, після сплеску патріотизму, ми отримали потім 2000-ні роки, які тотально повернули нас до рашистської культури, не до культури, тому що я вважаю, що її не існує. Так само було після 14-го року, ми також отримали сплеск патріотичності, а потім переобирали тих самих ОПЗЖистів, бойків і всіх інших. От, тому я не відкидаю нічого. Я впевнений, що, звичайно, скажімо так, з часом приплив ось цих проросійських сил, він буде зменшити, тому що виросло досить таки велике покоління тих, хто бачить, що роблять рашисти. На жаль, кров'ю потом нас перевиховують. Не так все просто, не так все легко. Вибачте мене, якщо ти хворий рашизмом, то тебе майже неможливо вилікувати. Тебе або треба знищувати, або, не знаю, там, депортувати десь в рашизм, в твою культуру туди. Як це роблять, до речі, країни Балтії. Дуже класно, мені подобається. Не знаєш там цієї латишської мови?
Угу.
Будь ласка, до побачення, виїжджай. Пофіг, скільки ти прожив, там 60 років, 5 років, 10 років. До побачення. Є умови, ти маєш їх дотримуватися. А нельзя, челюсть не дозволяє, значить до побачення. От так треба поводитися і в Україні. Але, на жаль, поки що політики, політикани не хочуть цим займатися, тому що їм болить цей рейтинг. Величезна кількість цього електорату приходило, голосувала за них саме через ось такого роду позиції в минулому. І багато хто оберігає цей електорат для того, щоб потім скористатися цим і, на жаль, знову ж таки завести в раду певних голосів, які будуть разом з ними голосувати. Зараз ОПЗЖ з «Слугами народу» голосує, підтримує ті законопроекти, без яких, до речі, вони не можуть зараз проголосувати, тому що монобільшості не існує. Зараз є максимум там 193 депутата, які голосують з «Слуг народу». А було, нагадаю, приблизно 291 депутат. Тому питання має бути зняте з тим. Звичайно, це має бути перекваліфікація, ну, там, коаліції. Але, ну, це, знаєте, це має бути зовсім інші часи. Зараз це точно, мені здається, неможливо.
Підтримка президента Володимира Зеленського впала до 20,3% на тлі корупційного скандалу, що на 4% менше, ніж у жовтні. Він залишається найпопулярнішим кандидатом, випереджаючи Валерія Залужного на 19,1% та Кирила Буданова 5,1%. Про це свідчать результати останнього опитування, проведеного компанією «Інфосапіенс». Взагалі, от тих півроку, та наскільки це багато для української влади, тому що рейтинг точно не ростиме, мабуть, що у цей період, знову ж таки, зважаючи на те, що якщо навіть перемир'я може бути укладене з втратою якихось територій.
Зеленський втрачає свій рейтинг, але я б сказав, набагато повільніше, ніж очікувалося, тому що він не може зараз бути чи не єдиним кандидатом, тому що він отримує, знаєте, це під час війни, ми прекрасно розуміємо, що ну, не змінює, знаєте, коней на переправі, і це, ну, так історично склалося. І дійсно, Зеленському зараз, наприклад, набагато вигідніше швидко провести вибори, тому що в нього залишається цей рейтинг. Як тільки війна там припиняється, призупиняється, повірте мені, рейтинг його буде падати набагато швидше. Набагато, він прекрасно це знає, тому що корупційні скандали, вони будуть на кожному повороті. Те, що зараз відбувається, йому здасться лише цукерочкою. І тому Зеленський взагалі, мені здається, не проти цього. От. Інше питання, чи він піде? Ну, не знаю, сумніваюся. Можливо, є певні питання, що він не хоче. Я знаю, що він хоче, але враховуючи обставини, йому можуть пояснити, що краще не йди. Краще не йди. Тим більше ти ж обіцяв, що ти йдеш на один термін і все. От, але рейтинги дійсно показують те, що є досить таки, ну, скажімо так, потужна опозиція. Невідомо просто, чи дійсно пан Залужний захоче йти зараз взагалі, чи він піде. Скоріше за все, що так, бо він готується до цього, ми бачимо його образи кожен день, які цікаві, дипломатичні. От, тому, в принципі, скажімо так, є принаймні кандидат, за якого там український народ готовий проголосувати. Чи це добре, чи ні, покаже час, але на даному моменті, принаймні, опозиція до Зеленського точно існує.
Пане Андрію, відпускаю вас. Щиро дякую вам за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Бо я проводжу не сам етер, бачите, в мене на руках тут <laughs> малючки.
Та, я бачила ті руки, які там. Ми вам дуже дякуємо. Власне, не будемо забивати цю світлу голівоньку тим Трампом. Знаєте, головне, от дійсно, щоб мир, щоб наші діти росли щасливі і здорові. Пане Андрію, ми щиро дякуємо вам за те, що